Тисячі творів декоративного розпису створила народна покутська художниця Параска Хома. У рік ювілейного дня народження відомої майстрині на Прикарпатті одна за одною відбуваються виставки її живопису. В історичній культурно-відпочинковій споруді «Бастіон» чудовим подарунком івано-франківцям і гостям краю напередодні зустрічі Нового року стала ще одна експозиція робіт Параски Хоми. Першою бачила її наша журналістка Галина Філіпова.
Ще одна виставка творів відомої покутської самодіяльної художниці Параски Хоми відкрилась в обласному центрі. У фортечній галереї «Бастіон» щебечуть птахи і розквітають небачені квіти Параски Хоми, уродженки села Чернятин Городенківського району. Нашу землячку часто разом з іншими відомими самодіяльними художницями називають наївною маляркою. Проте варто лише зупинитись біля її творів, і сумніви зникають.
Феномен цієї жінки полягає в тому, що якщо вона малює ціле життя квіти, то, очевидно, всередині її душі квітне сад. І вона щедро ділиться з цим Божим даром, який розташований в неї в душі, і з, з Україною, з українським глядачем, на загал із світом.
Можливо, волею провидіння так сталося, що на світ з'явились такі прекрасні композиції, які одразу привернули увагу фахівців від мистецтва, серед яких був і світлої пам'яті Борис Возницький. Саме завдяки йому відбулась перша виставка творів Параски Хоми у Львові. Її картини прикрашають кабінети, салони, приватні помешкання, вона шанована народом. Серед творів, представлених у «Бастіоні», є й такі, що невідомі широкому загалові.
Хочеться побажати майстрині, щоби в доброму здоров'ї, в любові, в достатку. Я би дуже хотів, щоб так було, з миром в душі. Вона тішила цей світ і в такий спосіб дякувала Богові за той життєвий шлях, який вона пізнала, і за той великий дар, яким вона була обдарована. Я низько кланяюся Парасці Хомі і направду бажаю многое благое літ в доброму здоров'ї і в творчості.
Серед справжньої зими на гілках вмостились снігурі, а розквітлі хрести сповіщають про прийдешні свята. Прийми, Україно, передноворічне вітання від Параски Хоми.